Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні ми розберемо матч Верес проти Руха. На мою думку, виграє Рух. Верес на останньому місці, не пам'ятаю, на останньому, на останньому. І Рух на п'ятому, ну, показує на четвертому. І я думаю, виграє Рух. Рух дуже амбіційна команда. Ця команда виграє. І сьогодні вона може виграти. І, на мою думку, вона виграє. Якщо Верес програє, то вони будуть на останньому місці, Верес. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Цей матч можна подивитися на каналі Верес. Але треба підписатися і стати спонсором тридцять п'ять гривень або на лайфбол. Ви були на Це Футболісімо.